Привітик. Ну, дивіться, кожна порода корів вимагає якогось певного догляду, не скажу, що прям особливого, але догляду вимагає. І чим, якщо ви хочете таку ближчу до чистокровної тварину або чистокровну з документами, то, звичайно, вона вимагатиме більше від вас уваги в догляді, годівлі, в тому, щоб стежити за станом її здоров'я, ніж звичайна дворова корова, яка звикла до спартанських умов проживання і, в принципі, з нею буде набагато простіше. Якщо ми говоримо про голштина, то першочергово, оскільки це є молочна порода, то їй треба забезпечити збалансований висококалорійний раціон, який має бути гарно, де має бути гарно прораховані всі складові, там білок, протеїн, суха речовина. Він має бути насичений макро- і мікроелементами, вітамінами, мінералами і тому подібне. Для того, щоб корівка, по-перше, давала ту кількість молока, яку ви від неї очікуєте, і, по-друге, не хворіла. Це дуже важливо. Взагалі будь-яких тварин, ми говоримо за корів, я маю на увазі, та, в принципі, будь-яких тварин, як і в людей, раціон харчування найважливіше, в принципі, що є. Далі йдуть умови утримання. Що стосується голштинів, треба, по-перше, розуміти, чи зможете ви їй забезпечити цей раціон. Для того сісти треба подумати, що у вас є з кормів, почитати інформацію в інтернеті, ознайомитися з тим, що треба давати і в якій кількості кожного дня. І прорахувати, чи буде вам вигідно так годувати цю корівку. По-друге, треба їй давати спеціальні або премікси, або вітамінні лизунці купляють там, або колоти вітаміни, але це треба робити для того, щоб, по-перше, її не розбивав парез після отелу, щоб вона приходила в охоту вам після, теж, після отелів, і щоб не було проблем з ратицями, бо це найпоширеніші три проблеми цієї породи. Якщо знаєте ще якісь, пишіть в коментарях. Можливо, я вже щось і забула, так як все-таки <laughs> трошки знання вже мої, як би сказати правильно, ну так, давно не оновлювалась програмка. Ну, але, бо через те, що корівка молочна, парез, зрозуміло, вимивається кальцій, за цим треба стежити, щоб раціон був збалансований. Так само, коли не вистачає в раціоні чогось в цих корів, вони можуть переставати приходити в охоту, починаються проблеми з цим, і страждають у них ноги. Далі, звичайно, що цій корівці, в принципі, після раціону треба забезпечити гарне стіло місце. Воно має бути освітлене, воно має бути сухе, воно має так мати вентиляцію, провітрення якесь, якщо не, ну, там, вентиляція – це, звичайно, про ферми більше, приватний сектор – це провітрювання. Якісь прогулянки мають бути забезпечені, доступ до води. Ось. Ну, в принципі, тут вже трошечки простіше, як на мене, ніж з раціоном.
Ну і ще така маленька ремарочка особисто від мене, це вже такий, що варто звернути увагу на те, чому вона в півтори роки ще не осімінена, якщо ви говорите, що вона теличка, пишете точніше. Тому що голштинів зазвичай осіміняють чотирнадцять місяців. Це рік і два місяці, рік і три місяці. В півтора роки, не скажу, що вже прям капець і пізно, але треба взагалі в, в тих, хто продає, спитати, чи приходила вона в охоту, як часто вона приходила в охоту і чому вони її не осіміняли. Якщо вони її осіміняли кілька разів, наприклад, а вона не залишалася телятко, як у нас люблять казати, <laughs> тобто вона не осімінилася, то варто би перевірити, чи все в неї в порядку зі здоров'ям. Це так, від мене ремарка.